Добрий вечір, шановні колеги. Розпочинаємо після матчу прес-конференції головного тренера Динаму Олександра Володимира Тришуковського. Розпочнемо одразу з запитань. Будь ласка, ваші запитання. Ставте в мікрофон. Доброго вечора. Скажіть, господин Колиновачу один один у мене в міський дух. Не агресії, не бажання. Чому були віддані це? Домовлялося сідати в низький блок. Але а, при тому о, ми маємо розуміти і в нас є певні розуміння того, як ми хочемо активно діяти. Тому я не можу зараз прокоментувати це. Наступне запитання, будь ласка. Немає запитань? Будь ласка. Три матчі і дуже посильні початок, дуже посильно, що три бачимось мої частини, три з них дуже провально поштаємо подальні команди. Чи будуть якісь висновки після паузи, чи додать норма речі? Чи це якось пов'язано з фізичною формою і раннім виступом Європу? Я зараз не можу відповісти на цю відповідь, тому що, безумовно, воно можливо. Таке. Але в першу чергу, я думаю, що треба розібратися і з самим гравцям в їх ставленні, тому що перші два матчі 2005 року є результат, нібито все нормально, і десь, можливо, вони почали в першу, чергу, в першу чергу ставитися до тренувального процесу не так, як було раніше. Треба все ж таки більше любити. Не себе в футболі, а футбол в собі. Кожен день, перед кожним майже тренуванням, я говорю те, що ви завжди будете грати так, як тренуєтесь. Ви ніколи не підніметесь до рівня своїх очікувань, а завжди будете грати саме так, як ви готові. Це і відбувається. На жаль. Думаю, що проаналізуємо, безумовно. І Будемо робити певні висновки, але у нас на сьогоднішній день ми долучили чотирьох гравців, які не могли, які з ГІ-19. Тому, тому вирішувати завдання без підсилення, я думаю, це... Не просто. Також <звучить> ви заговорили про футболістів, які були з Людей афланці. Сьогодні міг грати і також травні футболісти, тому Твіпоменко вийшов на футбольне поле. От наскільки десь просто було те, що не зіграв Рерові травмою. Я індивідуально не буду говорити про гравців. Загалом там ситуація, скільки буде ну, можна було. У нас перед гроями були проблеми напевно, у Ковка Кабаєва, тому не вийшов в стартовому складі. Піхальонок травмований, Волошин травмований, Лучкевич. Ну, він і не грав би, він теж травмований. Ігнатенко травмований. Тому ну, є певні, певні проблеми, і, і, скоріше за все, я ж знов-таки не хочу зараз про це говорити, але є певні, певні проблеми в настрою. Це, я думаю, можна говорити і про мої недопрацювання, або, можливо, якась течія всередині в команді є, з якою треба теж боротися. Дякую, пані колеги. Якщо це питання більше немає, закінчимо прес-конференцію. Дякую, гарний